Надважливо усвідомлювати боротьбу, яку зараз веде Україна, не лише за нашу землю, мову та свободу. Це війна за вищість демократії в усьому цивілізованому світі. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше розкажемо далі. Підтримка армії – обов'язок кожної української громади. Ми частина великої боротьби нашої нації за незалежність. Тому Кременчук регулярно передає різноманітне обладнання і техніку військовим. Більше вже за мить.
На передову відправили чергову партію зарядних станцій. Їх отримав артилерійський підрозділ, аби жоден дрон, рація чи система РЕБ не перестала працювати у вирішальний момент. Зарядні станції, які Кременчук передав військовим, здатні працювати у польових умовах, живлячи все необхідним. Регулярно долучається до підтримки армії і депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун.
Нашим артилеристам передаємо ще кілька зарядних станцій. Хлопці працюють дуже ефективно, якісно для того, щоб мати можливість заряджати батареї для квадрокоптерів, прилади зв'язку, оптику. Впевнений, що вони допоможуть їм ефективніше виконувати завдання.
Сподіваюсь, це допоможе боронити нашу державу і зберегти життя нашим хлопцям.
Військові кажуть, що нині фронт фактично тримається на технологіях і пристроях, які потребують безперервної підзарядки. Таку думку поділяє і голова громадської організації «АТО Майдан Кременчук» Леонід Харченко, який постійно бере участь в організації допомоги нашим захисникам і захисницям.
Подякувати хочемо Кременчуцькій громаді, меру за те, що оперативно відгукнулися, бо дійсно там зараз йдуть важкі бої. Звернулися до мене як до радника мера бійці наші, кременчуківці, які служать в сорок п'ятій бригаді, і мер відразу відгукнувся, і зараз прямо відсилаємо, будемо доставляти ці зарядні станції туди, на Лиманський напрямок.
Кременчук від початку війни підтримує військових. Це наш обов'язок перед країною і перед тими, хто щодня ризикує життям заради майбутнього України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Суботній день став справжнім святом єдності, коли дорослі та діти, місцеві жителі та гості з різних куточків Кременчуччини зібрались разом, аби відпочити, розважитись та допомогти тим, хто цього потребує. Як пройшов полефест у Пришибі, дивіться далі у сюжеті.
У селі Пришиб Кременчуцького району вихідними пройшов благодійний фестиваль «Полефест» – свято, яке об'єднало родини, друзів та всю громаду.
Дякуючи голові районної адміністрації Аленіну Олександру, сьогодні цей захід відбувся. Ми дякуємо йому, дякуємо З С У. Ми подолали складнощі всі, які були у нас на шляху, і наш фестиваль відбувся. А це дуже добре, всі задоволені. Люди відвідали наш фестиваль, побачили, що ми є, що ми працюємо.
Програма була насиченою: великий концерт із запальними виступами артистів, розважальні зони, де малеча з радістю брала участь у конкурсах та майстер-класах. Родзинкою заходу стала виставка сільськогосподарської техніки, а також можливість покататися на квадроциклах і навіть комбайнах. Також не забули і про гастрономічне задоволення.
Крута ініціатива. Ми покаталися на техніці, що знаходиться ззаду. Дуже круто, що це безкоштовно і люди можуть ознайомитися. Нам дуже сподобалося.
Враження найкращі, найяскравіші. Я вважаю, що в такий важкий час людям потрібно проводити подібні заходи, щоб трошки відволіктися, відпочити. Плюс організатори підтримують Збройні Сили України, що є важливо в наш час.
Організація такого масштабного фестивалю була непростою через війну та низку інших викликів. Врешті команда подолала всі труднощі, аби гості мали змогу провести час із користю та отримати незабутні враження.
Для фестивалю просто десь життя зупинилось, особливо тут, на Полтавщині. Ну, плюс, звичайно, почалися ще якісь політичні амбіції, прихильники однієї людини, яка десь там знаходиться за кордоном в розшукі, його прізвище починається на Ж, закінчується на О. Робили все можливе, щоб цей захід не відбувся. Хоча він по закону, по всім нормам, він повністю відповідає діючому законодавству. Безпека людей повністю прорахована. Все це відбулося, нас ніхто не зупинив, ніхто не зупинить нас в нагоді зробити добро.
Зібрані під час заходу кошти спрямовані на купівлю засобу радіоелектронної боротьби для воїнів вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, які на передовій борються за кожен клаптик української землі.
Дуже дякую всім, хто нам допоміг. Дуже дякую, що ви з нами. Дуже дякую, що ми гуртуємось, що ми гуртуємось заради добрих справ.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває програма «Школа юного лідера». Юнаки та дівчата беруть участь у практичних і теоретичних заняттях, що допомагають розвивати лідерські навички, впевненість та активну громадянську позицію. Детальніше розкажемо далі.
Успішний лідер ніколи не обмежується лише книжковими знаннями. Він вчиться у реальних людей, знайомиться з роботою важливих установ, ставить питання і шукає відповіді, які допоможуть змінювати громаду на краще. Саме так і вибудовується програма «Школа юного лідера» від молодіжного парламенту Кременчука.
Програма «Школа юного лідера» вже навчається п'ятий день. Хочемо сказати, що бачимо позитивні результати. Дуже доречно, що цей захід відбувається перед тим, як діти підуть в школу. Ми залучилися до дуже багато фахівців і спеціалістів, які розповідають їм взагалі, хто такий лідер. Патрульна поліція залучена, Д С Н С залучені, Розповідають про безпеку під час війни, тому що ми вважаємо, це є дуже важливим розповідати не тільки про лідерство, а й розповідати про те, що зараз відбувається в країні та як себе потрібно поводити.
Програма, яку активно підтримує міська влада та департамент у справах сімей та дітей, створює для молоді унікальні можливості – від тематичних тренінгів до пізнавальних екскурсій. Так, днями відбулася екскурсія до комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Підприємство «Кременчук-Водоканал» вдруге за період дії воєнного стану відкрило свої двері для молоді. Мені дуже приємно побачити, що в них є дійсно зацікавленість, їм цікаво побути на підприємстві, подивитись.
Показали дітям деякі з наших аналізів, зокрема жорсткість, визначення жорсткості та лужності у воді. Учасники екскурсії були допитливі, видно було, що дітям цікаво. Сподіваємося, що отримана інформація буде їм корисною.
Окрім екскурсій, до учасників приходять фахівці з різних сфер та напрямків. Так, для підлітків відбувся тренінг від патрульної поліції Кременчука.
Сьогодні з учасниками школи юного лідера ми поговоримо не лише про булінг, ми поговоримо з ними і про дискримінацію, про приниження людей, як захиститися, куди звернутися, що зробити, щоб залишитися у безпеці і надати допомогу іншим.
Самі учасники зізнаються, вони вже відчувають зміни у собі. З'являється впевненість у власних силах, розуміння, що бути лідером – це не про титул, а про щоденну готовність діяти на користь громади.
Мені подобається цей табір, тут багато однолітків, з ким я можу познайомитись, багато в мене друзів. Мені подобаються майстер-класи, екскурсії, на які нас водять. Взагалі тут класно і ну, я не очікувала, що буде настільки круто. Я вже з новими силами піду до школи, я, напевно, стала більше впевненішою і ну, мені подобається.
Мені дуже подобається, що створюють такі проєкти. Це унікальна можливість потрапити сюди. Та ти не просто сидиш вдома в телефоні, ти спілкуєшся, то розвиваєшся, знаходиш нових друзів та нові знання.
Планую знання ці використовувати в житті, і інформацію. І ще раз дякую організаторам.
Школа юного лідера доводить – зміни починаються з тих, хто готовий вчитися, діяти і брати відповідальність. Кожне заняття, екскурсія чи тренінг – це маленький крок до великого майбутнього, де активна і свідома молодь формує сильну та успішну громаду. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці щонеділі віряни різних конфесій збираються на спільний молебень, аби духовно підтримати українських воїнів та помолитися за перемогу і мир. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Щонеділі у Кременчуці на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувається особливий міжконфесійний молебень – молитва за перемогу України та здоров'я наших захисників. Цей захід збирає разом вірян різних конфесій, які об'єднуються у спільній молитві, підтримуючи дух і надію всіх, хто нині стоїть на захисті рідної землі.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб якнайскоріше Ти дав нам перемогу над ворогом, щоб той ворог, який, починаючи з чотирнадцятого року, поплюжить нашу країну, топче і руйнує, він пішов геть. Ми зробили демаркацію кордонів і панували в вільній і незалежній Україні. Молимо Тебе, Боже, за наших захисників там, напередку, на лінії зіткнення, за тих, хто сьогодні боронить нашу рідну, незалежну неньку Україну.
Під час молебню звучать щирі слова подяки за мужність і самовідданість наших воїнів, а також прохання до Всевишнього оберігати їх у найскладніші моменти. Люди моляться не лише за силу і витримку наших героїв, а й за їхнє швидке повернення додому, до родин, миру та спокою. Атмосфера тут завжди наповнена глибокою вірою і єднанням, адже попри різні конфесійні традиції, кожен присутній розуміє – сьогодні головне – підтримати наших захисників духовно.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік немічних, за тих, хто в полоні в окупації, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують.
З кожним тижнем до молебню приєднується все більше людей, які прагнуть внести свою частку у спільну справу перемоги. Для багатьох ця молитва стала не просто традицією, а необхідністю, способом відчути себе частиною великої, непохитної спільноти, що бореться за майбутнє України.
Ми єдиний народ, єдина нація і єдина держава, суцільна, яка сповідує Господа Ісуса Христа своїм Богом. Тож ми покладаємося на Нього і очікуємо перемоги від Нього. Ми не знаємо, як це станеться, але віримо, що станеться, і час цей наближається.
Традиція спільної молитви з часом стала символом єдності, віри та надії. У такі складні для України часи саме спільна молитва і підтримка допомагають триматися і вірити в світле завтра. Кожен голос, кожне серце, яке зливається в цій молитві – це внесок у перемогу та наше майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Благодійний забіг на горі Трейл традиційно об'єднав сотні спортсменів і любителів бігу, кожен з яких подолав одну з кількох дистанцій і зробив свій внесок у підтримку української армії. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Вихідними у Кременчуцькому районі відбувся вже традиційний благодійний забіг на горі Трейл. На старт вийшли як досвідчені спортсмени, так і ті, хто тільки починає свій шлях у світі трейлу. Маршрути пролягали мальовничими природними стежками і складними лісовими підйомами. Кожен учасник обирав дистанцію за власними силами і бажаннями.
Цей захід проводиться не вперше. Цього року е, приймає участь близько двохсот людей, які е, біжать різні дистанції. Це сім кілометрів, одинадцять, вісімнадцять і двадцять два кілометри. І, звісно, дітки, які бігли кілометр волі.
Хтось уперше подолав семикілометрову дистанцію, хтось повернувся на трейл після довгої перерви. Так і фініш для кожного був своїм. Хтось плакав від емоцій, хтось сміявся, хтось ледь тримався на ногах і вже планував наступний старт.
Перший раз було дуже важко, а зараз Я другий раз друге місце зайняла.
Що ви це зробили, ви пробігли ту дистанцію, яку хотіли.
Подобається.
Тільки що бігала вже третій раз. Пробігла один кілометр, мені дуже сподобалось. Мені важко було чуть-чуть бігати, але я змогла.
Дистанція сім кілометрів біг. Дистанція, в принципі, по більшій, більшість шляху була легенька. Єдиний підйом по піску дуже виснажив. Дуже хороший маршрут, пейзажі шикарні просто. Річка, ліс, пісок, дуже класно.
Попри втому довкола панували усмішки, обійми, відчуття гордості, бо кожен, хто цього дня вийшов на старт, зробив свій крок до миру. Адже серед учасників було багато тих, хто біг не заради результату, а заради ідеї – допомогти нашим військовим. Тому зібрані під час заходу кошти спрямовані на потреби третьої штурмової роти першого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук занурився у світ живої музики та яскравих емоцій. До міста з великим сольним концертом завітав популярний виконавець Древо. Як все пройшло, дізнавались наші журналісти.
Днями Кременчук перетворився на осередок драйву та живих емоцій. До міста завітав молодий, але вже добре відомий своїми хітами виконавець Древо. Його великий сольний концерт зібрав сотні прихильників, які з нетерпінням чекали на зустрічі з кумиром.
Очікую гарних емоцій. Під час війни це дуже важливо.
Сподіваюся, що ми відпочинемо, насолоджуватися, хочу насолоджуватися цією атмосферою, музичкою, тому думаю, що все буде чудово тут.
Ми очікуємо неймовірних емоцій і сподіваємось почути нашу любиму пісню «Смарагдове небо».
На сцені лунали всім знайомі композиції «Смарагдове небо», «Самолітом», «Ластівко» та багато інших. Кожна пісня супроводжувалась гучними оваціями та підспівуванням залу, адже фанати давно мріяли почути улюблені треки наживо. Атмосфера була по-справжньому особливою. Світлові ефекти, щирі слова артиста та його енергійна подача створювали відчуття єдності між сценою та глядачами. Оплески не стихали ще довго, а сам Древо подякував місту за теплий прийом і пообіцяв повернутись з новими піснями.
Для багатьох цей вечір став не просто музичною подією, а справжнім святом емоцій і натхнення. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми нація сильних, вільних та хоробрих людей. Збройні сили України демонструють це щодня, щосекунди борючись на полі бою з окупантом. Дякуємо нашим захисникам. Вічна слава кожному герою.